Ну що ж, Брант. Що ж, Брант універсальний, він може виконувати як і main D D, sub D D, саппортом буде, також іще хілити і shield давати. Його найголовніше це треба набрати двісті вісімдесят відновлення. Його зброя може бути будь-яка, але особливо треба, щоб було відновлення. Наприклад, як ця чотирьохзіркова або така трьохзіркова. Найкраща зброя буде його сигнатурна зброя ця. Щодо його сету, то це його універсальний, тільки йому поки що підходить, який дає енергію, атаку, та ще, якщо ви набрали більше двохсот п'ятдесяти відновлення, ще тридцять бонусних атрибутів демеджу. Щодо ехо, які потрібно, то перше це крит, перша трійка на відновлення, друга трійка теж відновлення, перша одиниця на атаку і друга одиниця теж на атаку. Щодо талантів, то найважливіше це Фортре, потім нормальні атаки і Liberation. Завдяки Фортре він наносить найбільше демеджу. Також якщо більше ста п'ятдесяти відсотків відновлення за кожну наступну одиницю відновлення, він буде отримувати дванадцять атаки. Таким чином, і треба набрати максимум, можна набрати до двохсот вісімдесяти відсотків. Коли він набирає Фортре бар, відповідно двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять та сто відсотків, він буде хілити всіх в команді. Своїм Фортре він також хілить та дає щит на тридцять секунд. Використавши Liberation, за кожен уже один відсоток буде отримувати двадцять поінтів атаки, які вже можна максимум досягти дві тисячі шістсот. Є Fusion Damage на двадцять відсотків та Skill Damage на двадцять п'ять відсотків наступному резонатору на чотирнадцять секунд. Liberation також наносить невеликий демедж та хілить відповідно від відновлення. Також цікавий факт, під час цієї анімації він відновлює собі здоров'я. Чотири базові атаки на землі, далі в повітрі і також заряджена атака в повітрі.
Here's to me!
Також, коли набрали повний фортре бар, використовуємо його та наносимо великий damage і отримуємо щит. Також, якщо ви спочатку використаєте одну звичайну атаку, потім заряджену, буде отака анімація.
Right behind you. Uh-uh.
І як ви бачите, за кожні двадцять п'ять відсотків
Ah, focus, will you?
заповнення фортербарами відновлюємо здоров'я. Також іще забув сказати, при використанні Liberation фортербар наповнюється трохи швидше. І сам геймплей за Бранта.
First, <laughs> it's but a splash. Climax of the show! Listen carefully. Finale. More passion. Listen carefully. Let the flames rise! Brad salutes you.
Також треба сказати, навіть якщо ми під щитом, нас зможуть все рівно збити з ніг.
Together we
І в кожного з команди буде свій унікальний щит. Якщо ви хочете побачити чисту атаку, на яку не впливає оця пасивка, то треба всього-навсього Бранта прибрати.
Plan.
Hmm.
І тепер ми можемо побачити чисту атаку, яка в нього є без пасивки.
Which stage will life guide us Huh.
Також ще за Бранта можна легко переміщуватись.
Але, гадаю, ця команда саме найкраща. Що ж, що можу сказати про Бранта, що він повністю універсальний, може виконувати багато різних ролей, але йому дуже треба набрати багато відновлення енергії. Це все.
Aha!